Так. Ну що, новий тиждень, нові скандали, новий я. Шучу, я не новий, я старий. Уже даже слишком. Поїхали. Поїхали. Всім привіт, ви на каналі. На якому ви каналі? Всім привіт, як в 100 років починав відео начав. Ну що, всім привіт! Нарешті прийшов тиждень, і ми знову з вами зустрічаємося для того, щоб обсудити, що пройшло, произошло у нас в інтернеті, які скандали були, хто з ким поругався, хто з ким поцілувався, хто з ким там що робив і чим займався. Коротше, всі скандали в мене вот тут, як завжди, по привичці. Зараз все прочитаємо, обсудимо і перемиємо всім кості. Правильно? Ну а на що ми тут збираємося кожен тиждень? Щоб перемивати кості людям. Суть цього каналу. Ну як суть? Не суть, в принципі, но ми таке любимо. На самом деле так мало новостей. От я тяну до останнього дня зйомок для того, щоб узнати хоча б якісь новості, щоб хоча б щось вийшло. Дуже мало новин виходить, і я такий думаю, блін, а про що я буду говорити? Бо за тиждень сталося, ну, напевно, такі навіть дві-три події. А дві-три події то на 10 хвилин, на 5 хвилин. І все, обсудили, розійшлися. А мені хочеться з вами побути подовше, обсудити побільше, всіх обсудити. Тому, якщо ви знаєте, що відбулося, яка новина відбулася, щось сталося, і що ви хочете, щоб я обсудив, пишіть мені в коментарі. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтеся на канал, підписуйтеся на інстаграм, всі ссылки знайдете внизу, також не забувайте про донати. Підписка обов'язкова, не дивіться без підписки, бо там, ну, це зразу порча наведеться на вас, не треба. Треба підписатися і так дивитися. Я, кстати, думаю, господи, у мене вже два випуски, диряві, диряві коліна на цьому, на відео. Шукаю джинси в себе якісь нормальні, не диряві. І розумію, що в мене всі джинси диряві, не одних джинсів нормальних нема. Всі джинси з дирявими колінами. Ну так хочеться якогось разнообразия, чуть закриті коліна. В следующий раз прийду в юбці, щоб було разнообразие. Перша персона, яку ми сьогодні з вами обсудимо, це буде персона, яку ви просили обсудити ще з першого випуску. Ви писали: обсуди її, розкажи про неї, скажи щось про неї. Вона так всіх бісить, вона всі ненавидять. Вона просто після початку війни приклад того, кого всі обісрали в соцмережах. Стужук, так, ви догадалися, навіть мій оператор догадалася, хто це. Добре, хочете, маєте, за цей тиждень вийшов пост новосний про неї. Я думаю, ну візьму, прочитаю, порадую вас, чуть-чуть з вами її обосрем. Да? Ну, як обосрем, може, навіть не обосрем. Стужук про повернення до України. З цього часу я прошу бачити мене людиною, яка поїхала звідти та будує своє життя заново. У мене немає планів щодо повернення, я йду далі новим шляхом. Пише зрадниця. Вже пишуть зрадниця сразу про неї. Також вона додала: Дураков, ти ж сам нещодавно писав, що Дураков, це вона так звертається до дурнів, я так думаю, да? Коротше, Соня Стужук, головна зрадниця відеоблогінгу. Та, ну, я би ще одного, звісно, зрадника теж назвав. <laughs> Але зараз ми про Стужук. Вона стала прикладом, як не треба себе вести, як ведуть себе незграбні, не розуміючі, несвідомі дорослі люди, які роблять якісь абсурдні вчинки. Тому що Соня Стужук, по-перше, для мене абсурдна персона. Я ніколи не розумів, типу, чому в неї так багато підписників. Я ніколи не розумів, чому вона така популярна в Україні. Я ніколи не розумів, чого рожати дітей як інкубатор — це так інтересно і за цим всім дивитися. Не знаю, чи ти їх зараз потягнеш, бо ти сама вже пишеш, що вже не витягуєш фінансово по грошам. Стужук дуже класно прокоментувала Алхім у своєму інтерв'ю, про неї відповіла, що їй і не треба сюди повертатися, тому що після її всіх висказів, висерів, скажімо так, бо це не можна сказати висказуванням, після всіх висерів вона така, типу, знаєте, ну прям приклад тупої зрадниці, яка просто поїхала і обсирає Україну десь там за кордоном. Типу, вмісто того, щоб підтримувати і свою аудиторію якось направити на щось хороше для країни, вона займається повним обсьором і радується там, значить, що нас бомблять, і там хлопає в ладоші і каже, що це через те, що ми радуємося, що бомблять росіян. Так, ми радуємося, коли бомблять росіян, ми маємо на це повне моральне право, а ти, дура тупа, яка тут собі нажила цілу аудиторію, заробляла кучу грошей, і з-за кордону там среш і висираєш якісь свої висказування, нахер вже нікому не потрібна. Це ми обсуждаємо зараз перший і останній раз, тому що я таких людей взагалі не дуже люблю. Я взагалі ніколи не розумів, чого так люблять Стужук. У мене багато подруг-блогерів були на неї підписані і казали: вау, яка вона молодець, як вона пахає, як вона багато робить, як вона там цікаво веде блог, як вона його круто монетизує, стільки заробляє. Я взагалі не розумів, чого, що це за феномен, і я дуже рад, що цей феномен, ну, типа, закінчується, того що, ну, для мене Соня Стужук — це крінж-блогер з обколотими губами, скулами і чотирма дітьми. Ну, типа, вона нічого не несе ексклюзивного, цікавого, вона абсолютно амьобна, вона абсолютно не цікава, вона ніяка. Типа, вона цікава тільки тим, що рожала цю дитину там в басейні вдома, знаєте, ну, типа, із серії. Ну, все, більше про неї нічого не чув, і тому не можу нічого сказати про неї цікавого. Слава Богу, що вона не повернеться в Україну, так їй треба. Нехай там за кордоном шукає собі щастя, надіюсь, не знайде. Все, вимикаємо Соню Стужук, бісять мене такі, не люблю таких, знаєш. На цьому тижні відбулася подія, яку ніхто не чекав, того що думали, що всі телевізійні проекти вже в Україні, типа, завершені, і ніхто не буде зараз під час війни нічого такого знімати. Але ні, прикиньте, типа, люди знаходять собі сили, команди цілі огромні телевізійні, і знімають, продовжують знімати свої шоу навіть під час війни. Зараз я говорю про «Голос», це головна подія минулого тижня, тому що відбувся фінал «Голосу», незважаючи на війну, незважаючи на те, що зараз не на часі, незважаючи на те, що, ну, Ніхто не уявляв, як можна зняти фінал такого грандіозного проекту під час війни, коли завжди тривоги, бомблять Київ і так далі. Але ця велика команда телевізійна зробила класний ефір із метро. І просто так це не трапилося, пишуть, значить, люди. «Голос країни» потрапив у скандал через... А де слово «скандал», там ми. «Голос країни» потрапив у скандал через проведення фіналу на станції Майдан Незалежності. Додаткові незручності для киян. Українці лютують з двох причин. Надмірне використання електроенергії в умовах планових та екстрених відключень, а також додаткові незручності через те, що киянам доводиться робити важку пересадку, щоб потрапити на іншу гілку метро. На фото, яке опублікували в Інстаграм, видно, що в метро організували сцену, поставили крісла тренерів та додали багато підсвітки. Так, ну що, давайте розберемо, да? Ой, бляха, йобнув по телефону, так нормально. <laughs> Що можу сказати? Ну, по-перше, навряд чи, що вони використовували електроенергію міську, правильно? Того, що відключення можуть бути в будь-який час, і їх би вимкнули в ту же секунду ось так. Тому я думаю, що відключення було неминуче, і тому вони зробили все на генераторах. Я впевнений на це, про це точніше, я впевнений, що вони про це подбали, щоб не тягнути від міста так багато електроенергії на ціле світове шоу, що зробили, якісь поставили мощні генератори і просто знімали таким образом. Далі. Станція метро Майдан Незалежності завжди перекрита зараз в Києві, наскільки я знаю. Ну, часто, тому що там проводять всі офіційні заходи. Там нагородження відбуваються, там в День Незалежності відбувався концерт, там в День Незалежності відбувалися і різні нагородження, там в День Незалежності відбувалися різні мероприятия. Заходи. Різні заходи відбувалися. І ще я знаю, що... Ой, щас петля буде шипіти. Ще я знаю, що там на станції метро, під цією станцією метро знаходиться правительський квартал, як він по-українськи буде. Ну, де знаходиться Верховна Рада, і ці всі, значить, оцей от весь квартал, де знаходиться. І тому в целях безпеки дуже часто ця станція метро закрита, щоб нічого не відбулося. Того, що мало того, що зверху може прилетіти, знизу теж може щось відбутися, якісь теракти, і тому ця станція метро дуже часто перекрита. І не тільки через «Голос» її перекривали, тому що я теж, коли був в Києві, ми з Ленкою гуляли, і нам не було що робити, і вона каже, давай на метро прокатимося, типу, коли ти був там останній раз. Я в метро був останній раз, коли мені було 17 років, тому ми такі, типу, ну погнали. І ми пішли в метро просто прокатитися, і станція Майдан Незалежності була закрита. Тоді не було нічого, не було ні голосу, ні нічого, просто вона була закрита, ця станція метро. Тому я не розумію, звідки ця шуміха. Я би сказав, навпаки, дуже велике дякую команді 1+1 за те, що вони зробили це шоу, тому що, прикиньте, ці учасники скільки чекали цього шансу в своєму житті, вони до цього йшли так довго. І це реально показує, що ми незламні, непереможні, да? Ну, типу, правда, це показує, що ми навіть в таких польових умовах можемо зробити офігезне шоу і класно все провести. Тому я вважаю, що треба навпаки подякувати і сказати, класно, що зробили нам таке шоу. І якось нас відволікли, плюс всі смски йшли на те, щоб закупити техніку, яка розміновує території, які були заміновані в Україні. Ось і все.
Тому скандал скандалом, розсосали з пальця, просто розскандалили, хоча ніякої зради і ніякої в цьому, ну, фігні немає. Я думаю, це повністю нормально. Тоже, блядь. А що нам тепер? Значить, як дивитися, значить, ці от, як це називається, холостяка так норм, а «Голос країни» вже не норм. Конечно, давайте поскандалим. Ага, конечно. Кстати, щось забули всі про холостяка, ви замітили в цьому році? Вообще, одна серія холостяка, тільки про озвучку поговорили, і все, всі про нього забули. У мене в сторіс навіть його ніхто не дивиться, я теж його не дивлюся. Хоча для мене це дивно, я обично люблю таку всяку херню дивитися перед сном, і я його дивлюся. А зараз взагалі не дивлюся. А там теж такий холостяк мутний, то в нього квартири там на Airbnb здаються, він каже, бізнес недвіжимостю. Думаю, який бізнес, здав хату і вже радується бізнесмен. <coughs> Він типа актор, він актор, а оказується, що він не актор, він в рекламі знімався, він там розказував, що він в фільмах. Коротше, потім, якщо хочете, напишіть в коментарях, ми розберемо ще холостяка. Ще раз нормально, з усіма цими сплетнями, що як під час зйомок на новорічну ніч він тусувався з другими дівчатами на квартирах, там, значить, і приставав. Ну, коротше, все обсудимо, якщо захочете. Пишіть в коментарі, якщо хочете. Тут опять моя подружка, значит, новости попала. Думаю, ну, обсудити невозможно. Правильно, своїх друзей я обсуждаю всегда, бо мої друзі то самі кращі ньюсмейкери. Альона Венум знову вагітна. Альона розповіла шанувальникам ситуацію, яка нещодавно трапилася з нею. Все почалося із затримки у 8 днів, що не є нормою для блогерки. Саме тому було вирішено зробити тест на вагітність, який виявився негативним. Потім Альона зробила тест знову і через 30 хвилин побачила дві полоски. Слухайте, ну так нормально, а що? Люди ведуть таку активну полову жизнь. І, в принципі, це окей, но там сталося ще цікавіше. Оскільки в неї стоїть спіраль, то з її наявністю збільшується ймовірність позаматкової вагітності, що дуже небезпечно. В той момент у неї почалася істерика, оскільки вони не знали, як організм впорається з тим, тому що раніше вона рік боролася з кровотечінням та навіть перенесла операцію по жіночому. Трішки згодом Альона вирішує не проходити лікування у Варшаві, повертається до крихітки Скайлер та швидко відвідує лікарню. Після здачі крові виявляється, жодної позаматкової вагітності немає та блогерка взагалі не вагітна. Оскільки Дерел та Альона були не готові до другої дитини, то до них було справжнім полегшенням почути про те, що блогерка наразі не вагітна. Тобто вагітна, а потім вдруг не вагітна. Альона. Значить, хто не знає, є така спеціальна штука, спіраль, яка ставиться для того, щоб люди могли займатися сексом і не завагітніти. Вона не пропускає сперматозоїд в матку, щоб ти не міг мати дитину. Тобто Альона з Дерелом вирішили себе обезопасити наперед, того що я знаю, що у них там дуже, як ми всі слідкуємо, дуже активне полове життя. І для них це класна норма Це сучасні технології, які треба використовувати, якщо Бог дав, розумієш? Якщо Бог дав ту спіраль, то треба використовувати. Якщо так можна. Я навіть не знав про це. Ця коза мовчала, мені взагалі нічого не сказала. Обично, якщо в неї щось відбувається таке серйозне, Альона все набирає і завжди розказує. Тут нічого не розказала, узнаю з новостей, тому, Альона, узнаєш мою реакцію теж з новостей. <laughs> З моїх, правда, новостей. Що можу сказати? Ну, слава Богу, що все добре, тому що це є дуже небезпечним. Це позаматкова вагітність, це операція, і Альона там викладувала сторіси з мамою, що мама написала: і слава Богу, тебе не будуть різати. Це правда. Того, що це дуже все небезпечно, і це такі експерименти не приводять нічого хорошого. Але я думаю, що Альона з Дерелом друга дитина буде обов'язково трішки пізніше. Я думаю, як закінчиться війна, на радостях там і не тільки перша, там іще двойня буде. Бажаємо парі тільки планованих вагітностей і Альоні міцного здоров'я, а Дерелу быть там поакуратніше. Ага. Кстати, про «Голос країни» мені даже мої підписники на мою сторі, що я дивлюся «Голос країни», написали, ну таке, якщо чесно, робити дві пересадки, коли потяг ходить раз в 10 хвилин, не круто. Ну реально не круто, я розумію. Ну а що поробиш? Ну один день, та потерпи вже. Іди додому, включи 1+1, дивися «Голос країни». Так, блогерка Раміна, яка робить класні інтерв'ю, українська блогерка, зізналася, як складно переживає хейт. Було бажання вчинити самогубство. Пише стаття. До чого цю новину я взяв? Не про те, що Раміна там дуже реагує на хейт, і це правда. Раміна, правда, дуже така тендітна жіночка, вона дуже реагує на всю критику. Але я взяв її інтерв'ю, недавно подивився на каналі Палає. Є такий канал, де така яра представниця, представительниця. Яра така представниця така національно-українського Ютубу, яка типу, така тільки про українське і за українське, значить, викладає різні інтерв'ю з різними людьми. І там якийсь такий формат в неї, це ніхто не буде дивитися, називається інтерв'ю. Вона обсуждає нібито літературу, але задіває такі в форматі інтерв'ю ще такі наводящі питання. І я дивився інтерв'ю в неї з Раміною, я дивився ще до того в неї інтерв'ю. І я ніколи не бачив, як ця блогерка так от відноситься з такою неповагою до Раміни під час інтерв'ю, з такою якоюсь язвітельністю, що от ти знімала в Росії відео, а як ти перевзулася, а чого ти пішла, а звідки я знаю, що ти не перевзулася, бо в Росії закінчилися гроші і перевзулася, приїхала в Україну і узнала, що ти українка. І от такий був підтекст завжди, що типа Раміна всіх найобує, ти недостатньо українка, щоб бути тут українською блогеркою. Це от така от була ведуча, яка сидить з афрокосичками, я нагадаю, в кадрі, знаєш, ще така з афроприческою, <laughs> Тоже мені яра українка. І от веде таку політику дуже-дуже дуже хейтерську. Плюс вона назвала інтерв'ю Раміна «Да, я тупая». Чи щось якось отак от написала. Типа, чи Раміна сказала, що щось типа назвала Раміну тупою в названні, в назві відео. Для чого ти це робиш? Чого ти не можеш нормально зробити інтерв'ю? Чого ти не можеш нормально поспілкуватися з людиною і запитатися про її історію? Для чого займатися хейтом і обсьором і шукати ворогів серед своїх? Для чого це робити, я не розумію. Навпаки, би класно розкрила Раміну, тому що Раміна як інтерв'юєр рідко дає інтерв'ю. Було би цікаво почитати, а не дивитися на то, як Раміна уникає твого хейту і як їй некомфортно сидіти з тобою розмовляти. Тобто я не розумію, типу, навіщо ти кличеш людину на інтерв'ю, щоб її хейтити, поливати її, ціпляти її за болючі її місця. Так, це є журналістика, але це дуже низька журналістика, це дуже непрофесійна журналістика. Це не класно, це не круто так робити. Треба, наприклад, розкривати людину через якісь такі тонкі моменти, прощупувати, що насправді вона мала на думці, коли це робила, а не просто там єхідно так питати, ну це напевно так, ну це напевно не так. І потім, коли ми питаємося, що роблять з тими, хто ви обрав Україну, хто підтримав Україну і повернувся, що з ними роблять тут і як на них реагують, як хейтять Лободу, як хейтять всіх блогерів, які повернулися з Росії, що люди втратили кар'єру, втратили все, а приїжджають сюди і допомагають, і якось донатять, і підтримують людей, і обрали, так, вони були не на вірному шляху, а обрали свій шлях, обрали те, що вони хотіли, і це було, ну, типа, осознанно. Це не було якесь таке, типу, того, що ой, поїду зараз в країну, де війна, бо там, навірно, круче, чим сидіти в Москві, де, типу, все ок. Ну, типу, ну ні, не так це працює. І тому я вважаю, що якщо людина признає свої помилки, якщо людина показує, що вона обрала Україну, треба навпаки її підтримати, сказати: клас, ти молодець, що ти одумався, одумалася, що ти перейшла і прийняла правильну сторону, а не казати і знаходити якісь мінуси, особливо зараз, під час війни. Потім, може, на це буде час, але не зараз. Зараз треба навпаки всіх, хто підтримують Україну, казати їм дякую і допомагати їм далі розвиватися, а не займатися оцим от хейтом, срачом і жахливо так от розмовляти токсично. Оця от токсичність, вона дуже хірова, вона дуже неправильна. Тому я от рекомендую вам подивитися оце от інтерв'ю Раміної на Палає, того що це оце от приклад, як не треба ніколи вести інтерв'ю, як не треба розмовляти з людьми в кадрі. І навіть якщо ти кличеш якогось вбивцю, то навіть з ним треба розмовляти, навіть з вбивцею в камері адвокати розмовляють, ну, по-людськи, а не ось так, от, знаєш, ну, якби, як будто ти саме низьке, що я бачу перед собою, і от з такою от Язвою дивитися на людину. Коротше, подивитеся, скажете, чи згодні зі мною, бо я це сприйняв так. Причому дуже класний канал у цієї дівчини, дуже класна дівчина з дуже красивою українською мовою, дуже приємно її слухати, дуже розумна, але в неї такі якісь загони, такі дикі якісь загони, от, що занадто, то не здраво, знаєте, от прям, от мені дуже не подобалося це. Тому подивіться, напишіть вашу думку в коменти. Йдемо далі, бо щось я заболтався з вами з цією Раміною. Я пам'ятаю, коли Раміна починала, вона хотіла взяти у нас інтерв'ю, ми сказали їй $1000, давай <laughs> за інтерв'ю, тоді будемо давати інтерв'ю. Тоже треш, да? А раніше тільки за гроші давав інтерв'ю, раніше безплатне інтерв'ю я не роздавав нікому. Далі скандал у нас знову з цим Євробаченням. Мені кажеться, Євробачення нас буде преслідувати круглий рік кожен раз. То Юля Верба була у нас, розумієш? Зараз Юлю Вербу я спеціально не взяв, того що вже заколібала в кожному випуску бути. Думаю, візьму якийсь другий. Тут Євробачення вже другий раз у нас. Офіційна сторінка Євробачення публікує новину про фіналістів нацвідбору в Україні. Проте іноземці в коментарях не задоволені нашими перемогами. Що ми бачимо в коментарях на офіційній сторінці Євробачення? Невже виграють від жалю на другий рік? Можливо. Будь ласка, не дозволяйте їм знову виграти. Зупиніться досить, вони вже виграли 3 рази, нехай інша країна виграє. А ви знову збираєтеся дарувати їм перемогу. Ну і в такому ключі багато всяких різних коментарів. Насправді, мені здається, що це просто руські боти, які пишуть завжди в коментарях, тому що руські боти зараз навчилися вже українською писати взагалі в коментарях, тому що мені пишуть на українській мові росіяни гидоту всяку, там, знаєш, всякий хейт. І я дивлюся, переходжу, а вона з якоїсь Воркути сидить там своїй і пиздить. Тому мені здається, що це теж Russian bot якийсь, да, це все пише, того що я не вірю, що у Європи така якась ненависть, а навпаки, Європа в минулому році дуже хотіла підтримати Україну, і всі давали 12 балів майже нам. І всі хотіли, щоб ми якось там перемогли, і щоб це нас надихнуло в такі нелегкі часи. Тому я не вважаю, що Європа втомилася від України. Я не вважаю, тому що я був в Європі півроку, я знаю, як там реагують на українців, я знаю, як там реагують на Україну. Тому я вважаю, що на таке не треба реагувати. Може, якісь 10-15 людей обіжених там, звісно, сидить в коментах і це пише. А з другого боку, давайте так, хто пише хейт в коментарях? Хейт в коментарях пишуть якісь неосознані люди, яким нехер делать, які неудачники повні. Тому що нам на них дивитися, правильно? Не будемо на них дивитися. Будемо дивитися на те, що буде у нас в наступному році. А у нас досить класні претенденти на наступний рік є. У нас там і Джері Хейл, і Творчі. Більше за нікого я не знаю, але от Джері Хейл і Творчі дуже класні ребята, які можуть... Я би за Творчих голосував, до речі. Творчі прям самі класні. От із всіх фіналістів Творчі прям мені імпонують, і вони дуже такі сучасні, класні, ну, подобаються, коротше. Напишіть в коментарях, за кого будете ви вболівати на Євробаченні на нацвідборі, а потім подивимося, хто переможе, і обсудимо з вами потім.
А, ну і остання новина про Євробачення. Вперше в історії Євробачення голосувати зможуть усі країни світу, а не тільки ті, які беруть участь у конкурсі. І лише глядачі зможуть вирішувати, які країни потраплять до фіналу, за винятком п'ятірки країн-засновників. Оцінки журі та глядачів будуть сумуватися лише у фіналі. Тобто зараз не буде такого, як було минулого року, що там спочатку кладуть ці журі якісь непонятні свої оцінки, потім кладуть, значить, голоси, потім це сумірують, получається повна каша, повний безпреділ. Тепер будуть тільки глядачі вирішувати, хто переможе в Євробаченні, а лише в фіналі будуть вже якісь журі. У нас в минулому журі була хто це? Малесенькі долоньки, сина чи доньки, які Федишин, нещасна, йопій мать. <laughs> А в цьому році Поплавський, надіюсь, буде в журі. Вообще буде геніально.
Та твій декан, вообще-то.
А?
То твій декан.
То не мій декан, то мій дикун. <laughs> Що по росіянам не ясно, але росіяни не будуть участвувати в наступному році, я думаю, теж того, що якого хера їм там робити. Вони не Європа. Все, ось такі ось новини були. Прикиньте, все. Ось і все. Ну що, дякую вам за перегляд. Ось такі були новини за цей тиждень. Новин було мало, тому пишіть в коментарі, які новини хочете, щоб я обсудив. Може, не тільки із світу блогінга, може, і світу ще шоу-бізнеса мені щось пишіть. Підписуйтесь обов'язково на канал, обов'язково підписуйтесь на канал, бо буде вам нещастя. Підпиздесь і підпиздесь. <laughs> Кнопка підписки внизу, комент, лайк і підписка на мій інстаграм. В інстаграмі я вас чекаю, в інстаграмі багато активностей, багато фотографій, багато сторіс. Переходьте, будемо з вами на зв'язку. Побачимося через тиждень. Дякую вам за перегляд. Пока.